Що, як, як це ісправить, по-твоєму? Як ти гадаєш? Я тобі зараз поясню, що, що тут уже зроблено. Людина зробила технологічний отвір, щоб їй був легший доступ. Але все одно це не повпливало на якість е, в позитивному сенсі е, виконаної роботи. Тому тепер <clears throat> потрібно це все осадити, наскільки це можливо, і заново цю вм'ятину зробити. Тому що тут зроблено, ну тут напартачено, коротше. Я думаю, на відео там все видно. Для того, щоб посадити ці е, гострі наколи, треба е, металевим нокдауном це все просаджувати. Якщо ми будемо гострі наколи просаджувати металевим нокдауном, що у нас вийде? Правильно, ми розіб'ємо фарбу. Щоб е, зменшити вплив залізного нокдауну, ми приклеїмо ось таку от чудову штучку, яка називається поліуретанова плівка. Приклеїмо ми повністю на цю поверхню. І вже по ній ми будемо працювати для того, щоб осадити найгостріші наколи. Потім уже ми її знімемо і будемо працювати гачком, мабуть, наверное, з підмоткою спочатку. Побачимо по ефекту, який буде давати усадження нокдауну. А ну дай подивлюся.